Дорога церква, я всіх вас вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа, мир вам. Ми до вас приїхали з церкви, з Айдахо, з Boise. З сім'єю я приїхав. Хотів би разом поділитися Словом Божим, яке лежить в мене на серце. Хотів би задати перед Словом два, зип, два запитання, які лежать в моєму серці, просто пороздумую. Перше запитання, чи задоволений я своїм християнством? І друге подібне, чи задоволений Господь моїм християнством? Зачитаю два тексти з Біблії. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, перший текст. Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые, взявши светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них пять было мудрых и пять неразумных. Неразумные, взявши светильники свои, не взяли с собою масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И когда жених замедлил, то задремали все и уснули. Другий текст Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий текст. Около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевая Богу, узники же слушали их. Слава і подяка нашому Богу. Брати мої сестри, хотів би просто згадати деякі події з Біблії, які ми добре знаємо. Але нехай це нагадування, якби нашу віру трошечки умножить. Слава і подяка нашому Богу. Був такий, така історія з Біблії в часи Ісуса Христа, коли Ісус Христос говорив притчу народу. І цю притчу Він говорив про десять дів. Коли Він говорив про цих десять дів, Він говорив, що царство подібне, воно начебто буде подібне до десять дів, які написано, взявши світильники свої, вийшли навстречу жениху. Слава Богу! Брати мої і сестри, одного разу Господь постукався в наше серце і подобно відкрив для нас путь спасіння, якби світло засвітилось в нашому серці. І ми знаємо напрямок, куди йти. Ми бачимо Ісуса, як іти. Але, брати мої і сестри, ця притча відкриває другу істину. Написано в Біблії, що нерозумні, взявши со світильниками своїми, не взяли з собою масла. Половина дів, п'ять дів написано, вони взяли з собою цей світильник, але не взяли з собою масла. Брати мої сестри, я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий сьогодні дав нам цього масла. І християнство, яке у нас сьогодні є, воно не тільки нам подобалось, але воно подобалось Сину Божому. Слава і подяка нашому Богу. Що ж таке масло? Брати мої сестри, я так думаю, що масло то є наші відносини з Богом, Коли ми схиляємо свої коліна, і коли бачить Господь, і бачу я. Слава і подяка нашому Богу. Коли ніхто не бачить, не церква, можливо, навіть в домі твоєму ніхто не бачить, ти закриваєш своїй своїй хаті ці двері таємні і говориш Богу тайну, а Господь, бачивши твоє тайне, воздає явне. Слава і подяка нашому Богу. Дорога душа, чи задоволений ти своїм християнством? Якщо не задоволений, то заглянь цю Біблію. Це подобно як світло, воно вкаже тобі путь спасіння. Алілуя Ісусу нашому. Одного разу друг мій розповідав такий сон, каже, сниться мені такий сон, іду я дорогою і тримаю в руках світильника, і свічу. Вдруг, каже, я цей світильник повертаю назад і хочу пройти дорогою тою. І вдруг, каже, я бачу, що спотикаюся, якесь камня, якась вода, і я не знаю, куди йти. І просинаюся і думаю: Господи, для чого ти мені цей сон послав? А Господь казує йому на ту дорогу, яку він недавно йшов. А що він зробив? Він просто взяв другу книгу, другу книгу, не Євангелію, і, скажімо, християнську літературу. І так якби уникнув туди, що перестав читати це світло. І вдруг він поняв, що цю книгу він більше читає, аніж цей світильник. Дорога душа, чи задоволений я своїм християнством? Якщо я не задоволений, то сьогодні час зіскати Господа. Сьогодні час смиритися перед Його крепку руку і попросити: Боже, дай мені сьогодні того масла. Брати мої, сестри, Ісус Христос каже такі слова, каже, що я вмолю Отця і пошлю вам іншого втішителя, Духа правди, якого світ не може прийняти, бо тому що його не знає. Брати мої, сестри, одного разу Дух Святий війшов в наше серце, правда? Хтось із нас навіть отримав духовне хрещення. Но як би хотілося, щоб наші серця були сьогодні відкриті перед Богом, і ми молилися до Бога так іскрено, що небо відкрилося. Алілуя Ісусу нашому! Той період, коли Ісус Христос возносився на небо, учні дивляться на Нього, не стало Ісуса. Вдруг пристали перед Ним ангели і говорять такі слова, каже, що, що ви стоїте? И сказали мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Этот Иисус, вошедший от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели Его восходящим на небо. Алілуя Ісусу нашому. І це не закінчилося. Вони не почали дивитися на небо. Вони, написано, пішли в горницю, сто двадцять душ, серед їх були і жінки.
І була мама Ісуса, написано, вони молилися крепко, вони взивали до Бога, і Господь відкрив небо, і та олива полилася, і ці язики, якби огняні, сошли по кожному на них, наповнилося це місце, наповнилися їхні серця, і вони почали говорити іншими мовами про великі діла Божі. Алілуя Ісусу нашому! Чи ти є в числі мудрої діви, які схиляєш свої коліна перед Богом, не тоді, коли тебе бачать, а коли і ніхто не бачить, схиляю коліна і набираю цю оливу. Дорогі брати і сестри, сьогодні час зіскати Господу. Особливо сьогодні мій якби заклик до молоді. Світ настільки він якби визови дає, устрой свою долю, якби влаштуй своє життя, якби час диявол краде. І ми бачимо, що молодіжі немає часу на Біблію, бо молодіжі немає часу на читання Слова Божого, а тим більше на молитву. Брати і сестри, християнин він має, це його життя. Ми співаємо пісню, що «О молитва, о молитва, Богом жизни ти дана». Алілуя Ісусу нашому! Чи ця молитва в житті тобі дана? Чи ти звертаєшся до молитви, чи для тебе як обряд, ти просто молишся, дякуєш і просиш, і ця молитва якби закрита. Мудрі діви, написано, со світильниками своїми взяли масло. Алілуя Ісусу нашому! Брати мої сестри, сьогодні візьмемо цього масла. Воно тобі знадобиться, це масло, не тільки тобі, воно знадобиться дому твоєму, алілуя. Воно знадобиться твої, твоїм дітям. Ти, ти настільки будеш сповнений силою Святого Духа, ти будеш говорити прості слова, а вони будуть торкатися твоєї душі, тому що ти наповнився силою Святого Духа. Алілуя Ісусу нашому. Історію другу, яку я зачитав, написано в Біблії так, коли Павло і Сила, вони, написано, проповідували Євангелія, їх крепко побили, не просто побили, а написано в Біблії так, що зняли одежі і палками били їх і вели. І написано, давши много ударів. Брати мої сестри, якщо подобно ти сьогодні не получаєш цих фізичних ударів, но тебе подобно диявол загнав такі, і таку тісноту, і ти не знаєш виходу, схили сьогодні коліна перед Богом і скажи: Господи, я согрішив проти неба, можливо, я согрішив проти ближнього, прости мені, не вміни мені гріха, і милость Божа явиться. Алілуя Ісусу нашому. Ці мужі, ці апостоли, написано, вони получили много ударів от цих, скажімо, притіснителів. Но що вони роблять? Написано в Біблії, около полуночі Павел і Сила молясь. Алілуя Ісусу нашому.
Около полуночі. Брати мої сестри, що ми робимо ночі? Обично ми ночі спимо, правда? Є й деяка категорія людей, які крепко люблять Бога, яким своє християнство не задоволено. Вони черпають цю оливу на день осади, алілуя, бо вони знають, вона їм пригодиться. Написано в Біблії так: якщо ти в день бедствия своєму казався слабим, то бідна сила твоя. Якщо твоє цей день бедствия сьогодні подобно, то набери цієї оливи, вона пригодиться тобі. Алілуя. Написано, Павел і Сила, написано, молясь, воспіває Бога, узники же слушали їх. Алілуя Ісусу нашому. Брати мої сестри, хто такі узники? Узники – це ті, які не знають Бога, це ті, які не переживали благодаті, які не знають Слова Божого. Но якщо ти любиш молитву, не бійся, що, можливо, тебе побачать невіручі, молися перед ними, молися, якби, якби за них молися, і не бійся. Диявол зараз якби таку, якби таку е, неправду говорить. Не треба молитися перед невіручими. Що віручі, що невіручі скажуть. Якщо ти помолишся на інших мовах, це для них соблазн. Но, брати мої сестри, написано, апостоли, вони молилися, і узники слушали їх. Алілуя! Я собі думаю, ну що в молитві можна почути? А вони чули про такі великі діла Божі, які були в час П'ятидесятниці. Алілуя Ісусу нашому! Брати мої сестри, ми потрошку йдемо до молитви. Хотів би, щоб сьогодні в нашому серці не було тісно Святому Духу, щоб сьогодні не говорилося з цього місця. Возьми, даби нічого не пропало, воно пригодиться твоєму серцю, воно пригодиться твоїй житті, тому що ця олива, вона пригодиться для твого і мого спасіння. Алілуя Ісусу нашому! Дорога душа, брат і сестра молодий, я сьогодні хотів би до тебе кликати, чи ти любиш молитву, чи ти любиш спілкування з Богом так, що небо відкривається, ти наповняєшся силою, і ти відходиш з цього, з цього присутствия, а мама дивиться на тебе, і вона впізнає, ти спілкувався з Богом. Алілуя! Брати мої сестри, сьогодні нехай це зібрання не буде для тебе і для мене обрядовим. Сьогодні час зіскати Бога. Мудрі діви, написано, взяли з собою світильники і взяли з собою масла. Вдруг написано, задрімали, двоє, скажімо, п'ять, десять дів, і написано, уснули, і вдруг воздався крик, вот жених идет, выходит навстречу ему. І написано, тогда встали все девяти і поправили світильники свої. Брати мої сестри, сьогодні час поправити світильник твій. Якщо він сьогодні не горить, як провірить? Дуже просто, стань на коліна. Якщо ти молишся і сповнюєшся Духом Святим, є связь з Богом. Якщо ти молишся, а якби небо закрито, сьогодні час поправити Світильники, немудрі діви, вони побачили, поправляю світильник, а він не горить, поправляю, а він не говори, не горить. До кого немудрі діви йдуть? Вони йдуть до того, хто має світло. І написано в Біблії, нерозумні же сказали мудрим, дайте нам вашого масла, потому що світильники наші гаснуть. А мудрі отвечали, чтобы не случилось недостатка у вас и у, у нас и у вас, пойдите лучше к продающим и купите. Брати мої, сестри, я так думаю, брати і сестри, що молитву, ну, не можна якби позичити, молитву не можна якби продати, то твоє. Алілуя Ісусу нашому. Брати мої, сестри, одного разу до Ісуса Христа підійшли Його учні і каже: Ісусе, учителю, навчи нас молитися. Я собі так думаю, чому ж вони не задали питання: Ісусе, дай нам такої молитви. А вони кажуть, навчи нас молитися так, як навчив Іван Хреститель учнів своїх. Брати мої, сестри, я закінчую. Сьогодні час зіскати Бога, подобно як Павло і Сила. Написано, вони так молилися ревно до Бога, що узники їх слухали. А коли узники слухали, їх написано, поколібалося місто. Алілуя! Написано, узи спали з узником. Алілуя! І що ті узники роблять? Вони не тікають. Чому? Тому що їх тримає ця благодать Господня. Алілуя Ісусу нашому! Брати і сестри, недавно мені попало таке відео, і ви, можливо, бачили, можливо, не бачили, як там в тій країні, там, де зараз війна в Афганістані, і якби узники вийшли із свободи, я бачу, вони направляються, а в їхньому серці, я так дивлюся, бо на обличчі видно, щось вони несуть з собою, якісь, якісь клуні несуть. Я собі думаю, ну на що вони? Ти вже ж узник. Я поняв, зрозумів одне, вони вийшли фізично, у них немає якби той свободи. Но, брати мої, сестри, написано, Ісус, Син Божий, написано, прийшов випустити і узників на свободу. Алілуя! Якщо Син освободить, то істинно будете свободні. Алілуя Ісусу нашому! Час зіскати Бога. Сьогодні набери цієї оливи, і хай небо відкриється для тебе і для мене. Ти сповнишся силою Святого Духа, і це буде радосно для тебе, це буде радосно для Сина Божого. І коли жених, він прийде, він прийде за тобою, тому що твої світильники, вони не гаснуть. Алілуя! Брати мої, сестри, ми вже молимося, стаємо на коліна, возвишимо голос до неба, і хай Господь діє. Амінь. Молимося, рамене гінта.